В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякувати Богу, ми дожили до сьогоднішнього дня. Своїми ногами ми прийшли подякувати Богу за все, попросити в Бога прощення, попросити за гріхи наші, попросити благословення на наступний тиждень. І нині нам церква подає до роздумування дуже цінні речі. Цінні речі про, про те, як людина може жити Божим Духом, і про те, як на людину може мати вплив злий дух. Апостол Павло сьогодні в своєму посланні каже такі слова: «Бажання мого серця і моя молитва за них, щоб вони спаслися». І ми знаємо, в іншому місці апостол Павло в посланні до Тимотея каже, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. То Божа воля – це є наша святість, наше спасіння і пізнання правди. Бог цього хоче від нас. От ми нині чуємо Євангеліє про біснуватих. Будьмо уважні. Хто такі біснуваті? Біси, злі духи, диявол. Злі духи, які можуть мати вплив на людину. Біснуваті – це люди, які живуть, ходять під впливом злого духа. Загально будь-яка людина, яка переживає спокуси до злого в думках, в словах, в ділах, це є вже вплив злого духа. Але коли ми кажемо про біснуватих, ми говоримо про людей, які мають безпосередній вплив злого духа і впливають, ці злі духи впливають на людину, і ми тоді людину називаємо біснуватою, бо вона поводиться неправильно, недобре, вона поводиться неприродньо. Як злий дух може оселитися в тілі людини? Апостол Павло, наприклад, каже, що наші тіла є храмом Святого Духа. Це перше послання до Коринтян. Хіба не знаєте, що ви є храм Божий і що Дух Божий у вас перебуває? Коли хтось зруйнує храм Божий, Бог зруйнує того, бо храм Божий святий, а ним є ви. Тоді в нас виникає запитання, як людина, будучи храмом Святого Духа, може стати храмом диявола?
Це запитання, яке всі християни всіх віків ставили собі, але й це запитання, яке нині хочуть дуже легко під видом навіть добра закрити, щоб людина про то не думала. Наприклад, постійно у світі збільшується кількість самогубств. Я даю один приклад. Постійно в світі збільшується кількість самогубств. Ви дуже чуєте новину про це. Це люди, які собі врізують життя. Це люди, які під впливом Злого Духа дійшли вже до такої, ми би сказали, до такої крайності, коли людина, можливо, вже має і психічні розлади, але це під впливом Злого Духа, бо Бог є датель життя, Бог дає життя і Бог має право забирати життя. Але про цю річ ніхто не говорить. Хоч ця річ, це явище є дуже поширене. Але коли ми, наприклад, про це задумуємося, ми розуміємо, де може бути вплив Злого Духа. Бо Бог дає життя, а диявол хоче погубити життя. Як людина може стати храмом диявола, як може диявол оселитися в ній? Бо тіло не є для гріха, так само і не для причини виникнення гріха, якою є диявол. От сьогоднішнє Євангеліє, воно нам про це трошки пояснює. Перш за все, от ми маємо молитву Царю Небесний. Пригадуєте, молимося. Що ми кажемо? Царю Небесний, утішителю душі істини, прийди і вселися в нас, вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Що людина каже? Людина виявляє добру волю і каже: Боже, благослови, Боже, прийди, Боже, вселися. А в Євангелії, коли Ісус е, оздоровив біснуватих, які вийшли на зустріч до Нього, потім Євангелій каже, що жителі міста, які переживали за свині, що сказали до Ісуса? Ісусе, відійди від нас, відійди з наших околиць, відійди. Вловлюємо різницю? Прийди, вселися, благослови, будь з нами, підтримай нас, відійди.
Воля людини, зверніть увагу, що диявол ніколи не діє проти волі людини. Він може послаблювати волю людини, але завжди вибір є людини: прийди, вселися або вступися. І це є небезпека нинішнього світу, сучасного світу, хоч кожен період в житті історії людства мав свої випробування, коли людина всякого має в голові і в житті, і перед очима, але не має часу або не має такої повної свідомості, щоб сказати: я категоричний в цьому, я радикальний в цьому, прийди і вселися в нас, а не відійди. Перш за все потрібно звернути увагу на якості чи ознаки тіла як храму Духа Святого і тіла як дому бісів. Потрібно нам протиставити ці два різні поняття. Тому, коли ми кажемо «Царю Небесний, прийди вселися», апостол каже, які є плоди Святого Духа. Тобто людина каже, прийди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, спаси благі душі наші. Ознаки, плоди Святого Духа. Це є любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. Якщо людина старається цим жити, вона дозволяє, щоб цей Святий Дух в ній діяв. А які є ознаки біснуватості? Наприклад, ми чуємо в Євангелії про біснуватих, так, які вийшли на зустріч. Наприклад, ми читаємо в Євангелії, що біснуваті були такі люті, що ніхто не міг перейти дороги коло них. Такі люті, що ніхто не міг перейти дороги коло них. Ви бачили, можливо, колись людей лютих, людей злих, людей, яких хотіли обминати. Це люди, не наповнені Святим Духом. Це люди, не наповнені Святим Духом. Люди, які, наприклад, проклинають. Люди, які не хочуть говорити з, з іншими. Це може бути чоловік з жінкою, тато з, чи мама з дітьми, діти з батьками. Лютість, як така ознака зла, яке сидить в людині і не дозволяє людині спілкуватися. Такі були люті, що ніхто не міг перейти тією дорогою. Такі люди не мають миру, вони завжди шукають ворожнечі, сварки, конфлікти. Зверніть увагу на ці слова. Ворожнеча, сварки, конфлікти.
Розуміємо, де є любов, мир, доброта, ворожнеча, сварки, конфлікти. Людина, яка має це зло в собі, ворожнечі, сварки, конфлікти, вона не може цим жити і каже, і Святий Дух мені. Не може в тому самому серці бути і то, і то. Тому людина, християнин, який молиться, який просить Бога благословення, це людина, яка, можливо, і бореться з тим злом, яке напастує, але бореться з Божою силою. Біс, перебуваючи в людині, не дає можливості їй говорити, прославляти Бога, говорити правду. Читаємо в Євангелії від Матея, як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Біс робить людину сліпою і глухою, щоб вона була засліплена духовно та не могла пізнавати і споглядати правду. Привели до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його так, що німий розмовляв і бачив. Розумієте, от бажання контакту з Богом, бажання контакту з Богом через молитву, через сповідь, через святе причастя. Це є бажання контакту з Богом. Людина, яка каже, то, то не мус, то не мус, я для цього не маю часу. Головне мати Бога в серці, те, про що ми з вами роздумували. Не головне мати контакт з Богом. Сповідь, святе причастя. Це те, що дає мені силу і захищає мене від впливу злих духів. Якщо людина цим не живе, людина має цю небезпеку, що злі духи можуть мати вплив. Диявол, коли вселюється в людину, він хоче її знищити. Він кричить ній, немов звір, кидає об нею об землю, товче камінням. Ми це, про це читаємо в Святому Письмі. Потрібно пам'ятати, що диявол є чистий дух, є духовною істотою, тобто безтілесною, такою як ангел, оскільки диявол колись був ангелом, але через гріхопадіння став демоном. Він, коли вселяється в людину, використовує в ній пристрасті, потяги, емоції, скеровує їх до зла. Бо диявол хоче людину знищити, диявол або хоче людину спасти. Чому все ж таки Святий Дух не оселюється в людині, а оселюється диявол? Що дозволяє Святому Духові, що не дозволяє Святому Духові прийти і вселитися в людину?
В книзі мудрості ми читаємо дуже гарні слова. Це книга мудрості, перша глава, п'ятий, шостий вірш. Бо в душу, яка лихе мислить, мудрість не ввійде, ані не оселиться в тілі запроданім гріхові. Святий бо дух виховник від лукавства тікає, відступає від думок безглуздих і віддаляється, коли виринає кривда. Мудрість же то дух, що людей любить. Туди людина, яка лихе мислить, стає підґрунтям для диявола. Зверніть увагу, лихе мислить. Хто знає з нас, наприклад, з нас, хто з нас лихе мислить, чи я, чи ви? Ніхто про це не знає. Ви розумієте, яка є ця сфера інтимна, скрита, що ніхто про це не знає. А людина, яка лихе мислить, є під впливом диявола. І людина, яка лихе мислить, навіть про це ніхто не знає, вона легко може потрапити під вплив диявола. І біс може нею заволодіти. Пригадуєте, у Святому Письмі говориться про Юду. Про Юду говориться одне, що диявол увійшов у його серце, і він почав лихе мислити. Як би видати сина чоловічого? Я йому покажу, я йому докажу, я на нього то, я на неї то, я їм доведу. Ніхто про це не знає, а людина у своїй люті лихе мислить, і диявол має через це вплив на людину. Війшов же сатана в Юду на прізвисько Іскаріот, що був з числа дванадцятьох, і він пішов умовитися з первосвященниками та начальниками, як би його видати. Людина своїм гріховним життям наче запрошує диявола оселитися в її тілі. Павло апостол перераховує вчинки тіла, які спричиняються до вселення бісів в людину. Учинки тіла явні – розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю, каже апостол Павло, як я вже й раніше казав, що хто так чинить, Царство Божого не успадкує. Царю Небесний, прийди, вселися, відійди, ми собі живемо, як ми хочемо. Ці, ці вчинки спричиняють до того, що ми стаємо підґрунтям для праці диявола.
Диявол може вселюватися в людей, що його викликають, наприклад, на сеансах ворожок, віщунів, провидиць, так званих народних цілителів, це екстрасенсів. Тобто ми маємо чітко розуміти, хто з таким мав справу, він має з цього висповідатися. Висповідатися і в сповіді сказати, я ходив, їздив, ходила, їздила до тих, таких, таких, я цього відрікаюся, я хочу, щоб я був під впливом доброго духа, Божого духа, Царя Небесного, Утішителя. З цього злого я відрікаюся, не хочу з цим мати нічого спільного, бо це є підґрунтя. А в нас, знаєте, тако, і то, і до баби їздила, і до того діда їздив, та він такого злого нічого не казав, та та якби щось сказав, та та якби щось знав. Або Богові, або мамоні, або під впливом доброго духа, або під впливом злого духа. Диявол може вселюватися в людей, що не вірять в Бога. Ми говоримо, наприклад, про сучасне таке суспільне, атеїстичне суспільство, яке живе без віри в Бога, яке народ, який нехтує службою Божою, причастям, сповіддю роками, роками, народику, роками. Все рівно, коли вмирає ті, що нехтують службою Божою, сповіддю, причастям, коли вмирає, все одно йдуть до церкви. Все одно кажуть, похороніть. Хоч ви розумієте, який це є, як воно противиться здоровому глузду, коли людина при здоровому глузді, Бог дає світлий розум, добру волю каже, мені цього всього не треба. Мені не треба цього всього. Вмирає і всі кажуть, то мус похоронити з церкви. А чому? Людина при здоровому глузді не хотіла цього, не хотіла. Чи не насильство? Це над людиною. Так, в останню путь відпроваджаємо, але скільки навіть ми тут, на, на, вже в нашій парафії, скільки люди минали, минали, минали храм, на службу Божу не мають, не мають часу. Вмирає, а все одно до церкви приходить. Просто вже приносять до церкви. Царю небесний, прийди, вселися, відійди, дай спокій. В мене поки що нормально йде. Родина, здоров'я, гроші є. В мене все нормально, посада є. Мені носять справа і зліва. Нащо мені, нащо мені? Мене ще не, не зловило нічого. Тобто, розумієте, як людина нехтує цими речами, які захищають, дають спокій, захищають від впливу зла. Ми всі грішні, немічні люди, але людина має вибирати правильну, правильну дорогу. От обговорюють нині е, олімпіади, так? Олімпіаду. Хтось там захищає, хтось так. Так, з чого парадокс роблять богохульство? З чого? З тайни вечері. Це народ дожився до того, і ще й народ, ще й наші франківці, які оправдовують, кажуть, там нічого такого, нічого такого особливого немає.
Це богохульство проти Ісуса Христа, проти святих апостолів, про тайні вечері. І в ті, що оправдовують, знаєте, що роблять? Публікують знимки з гостей, що вони сидять за столом і кажуть, а там немає такого нічого поганого. Народику, нема нічого поганого в речах богохульних. Це дуже небезпечно для країни, яка переживає війну, для країни, які вбивають наших дітей. Народ геройствує. Пам'ятаєте комуністичний час, коли народ геройствував проти храмів, коли зривали купола? Ви всі старші згадуєте, люди, які хотіли вислужитися, так у партії, вислужитися, вони це робили. Як закінчилось їхнє життя? Маса самогубств, маса бід в сім'ях. Бо народ пішов проти Бога. Народ пішов проти Бога. Народ, народу не треба Бога, не треба церкви, не треба служби. Народ заряджається від природи. Народ дожився до цього, що народ заряджається від природи. Оу, українці! Невже ми такі, що нами так можна сувати, як шахматами? Ми маємо вчитися, ми маємо ці речі розуміти. Богові дати те, що Боже, кесареві те, що кесареве. Ми свідомі люди. Але яка небезпека є стати підґрунтям впливу Злого Духа? Такий один з парадоксів, який ми можемо побачити в наших, от в нашій вірі. Та? Люди, які мають в хаті підкову і образок вліплений. Підкова і образок вліплений в підкову. Підкова і образок вліплений в підкову. І хіхоньки-хахоньки, ти приходиш рік на, на йорданське кроплення, ти це кажеш, другий рік, п'ятий рік, і кажеш, а та-та-та-та-та, таке собі хіхоньки-хахоньки, розумієш. Або Богові, або мамоні. Ми хочемо бути під впливом Божого Духа. І ми хочемо, щоб Господь наш був наш пан, наш керівник. Просімо сьогодні на цій службі Божій таку ласку, щоб ми трималися Господа Бога, щоб ми трималися здорової духовності. Здорова духовність – це є недільна служба Божа, це є щоденна молитва і це є час від часу, коли є потреба сповідь і якнайчастіше святе причастя. Це здорова духовність. Коли нема здорової духовності, людина легко попадає в дивну духовність, придумує свою духовність, придумує свою філософію і цією філософією живе. Нехай Господь охороняє всіх нас від впливу Злого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.